Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що зайшли і підписались. Особливо вітаю моїх нових підписників, що завітали до мене на канал. Надіюся, вам контент мого каналу сподобається. Гарних вам переглядів! Дуже швидко вже проходить осінь. Закінчився жовтень і вже майже середина листопаду. Починаю свій ранок з гелю алоє вера персик для нормального обміну речовин і енергії в організмі. Потім десь через півгодинки продовжую свій улюблений ритуал, починаю пити каву. Буду спостерігати за своїм здоров'ям і якщо ви маєте бажання, напишіть в коментарях, також буду ділитися з вами. У нас вже ось такі зимові ранки з приморозком гарним. І ще хочу з вами поділитися одною покупочкою, яку я для себе придбала. Це є моп для вологих серветок, для прибирання. Всередині в упаковочці є пачечка вологих серветок і пачечка сухих серветок для прибирання. Сам моп складається, палка складається з чотирьох частинок, і знизу ця частинка, на яку можна кріпити вологі серветки. Також до цього мопа продаються і окремо. У нас в Польщі в магазині в Екшені є ці серветочки, можна купувати. Ось я показую, я купила ще додаткову пачечку. Вони такі великі, якраз за розміром на цей моп. І дуже гарні такі зволожені, з таким гарним дуже запахом. Зараз ми складемо мопа і попробуємо протерти підлогу. Дуже зручно його складати. Я прикрутила до основної частини, а далі складається з трьох частинок і моп готовий. Серветочка на моп кріпиться в такі спеціальні дирочки. Коли протирала я підлогу, вона не скользить, не злазить, дуже добре тримається на мопові і дуже гарно нею робити вологе прибирання. Отже, це такий засіб для швидкого протирання і прибирання підлоги. Десь протерти в кухні, чи в ванні, чи в коридорі, де потрібно, чи в кімнаті якесь місце. 2-3 серветочки можна використати, і вологе прибирання зроблене, пахне підлога гарнесенько, гарненько промита. От спробуйте і будете дуже задоволені.
Я надивилась цей моп десь на просторах інтернету. Почала його шукати по магазинах, але старша дочка мені порадила подивитися в магазині Action. Там дуже є великий відділ, все для дому. І я знайшла, була дуже здивована ціною. Він коштував не цілих 30 злотих, 26 чи 27, і упаковочка серветок 22 штуки, 8 злотих. Досить така хороша річ і потрібна для дому. Ось так я чіпляю серветочку дуже легко, і там такі ямочки з такими гострячками, воно тримає надійно серветочку, що спокійно нею можна протирати підлогу. Ось так швиденько вчепила. Коли протерла якусь частину, знімаю і одягаю чисто і протираю далі. Досить легенько і швидко зробити вологе прибирання. Так що, якщо бажаєте такого мопа придбати, можете подивитися і в своїх магазинах, в таких відділах все для дому. Так, а в мене далі заготовка. Я собі купила 5 кг моркви, начистила її всеньку, хочу перетерти на комбайні і складаю собі в кульочки, зберігаю в морозильній камері. Коли треба зробити якусь засмажку, достаю і спокійно додаю вже готову терту моркву. Вона дуже гарно зберігається і можна використовувати в будь-який час. Ще хочу поділитися з вами кадрами нашого другого іменинника. В жовтні в нашого Назарчика було день народження. Що я готувала, як накрила стіл, як завжди хочу з вами поділитися. Відмітили в колі своєї сім'ї, приготувала святкову вечерю, торта обов'язково, привітали його, посиділи гарно, повечеряли. Ось так і пройшов наш день народження. І вже закінчився жовтень, Останні такі кадри ще теплих днів, листочки ще жовті на деревах, вже на сьогодні все поопадало. А тут ми ще з Захарчиком заносили книжки з дому його. Він має таку дома свою бібліотеку дитячих книжок, але вже вони в нього більше як 2 роки прочитані.
Давай поставимо для діток. Закрито?
Отже, ми деякі відібрали і заносимо в бібліотеку на наш майданчик.
Так, тільки не класти, а гарненько ставити. Давай. Гарно ставити.
Отак,
Ні,
Тут
типу.
Захарчику, ні, ні.
зроблена така бібліотека, пару таких дерев, в які люди приносять книжечки,
А ні, це не моя. На мене дивляться.
Хай дивляться.
а другі дітки чи люди собі вибирають, читають, сидять в парку або навіть і беруть додому.
Але повертай гарно, одинаково. Гарно. І швидше робиться.
Такий обмін книжками.
Давай, давай, давай.
Я тобі казала, став цю, щоби ти там по цих, по той.
О, да-да. Да-да. Вот ж моя карта.
Давай, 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 став, хай дітки граються, давай.
Ой, да-да. Да-да. Ось там дітки грають, а я сам. А я буду дорослим вже таким, да?
Угу.
Угу.
Все, молодець, закривай, закривай.
Все, давай, пока. На кондициях сегодня.
Молодчинка.
Ось такі гарні будиночки зроблені в нас на майданчику, мабуть, їх 3 чи 4. І лежать різні книжки, можна дивитися, читати, обмінюватися. Дуже хороший спосіб поділитися книжечками. Ще хочу з вами також поділитися. Ми їздили на такий дитячий великий майданчик, диньова така ферма, досить гарно, дітки такі собі бавляться. Навіть збоку були там і живі звірі, кози були, барани, курки і качки, і гуси. Ми походили, погуляли, пофотографувалися так гарно. Потім ще поїхали в одну галерею пообідати. І Захарчик так само ще поїздив собі, вірніше не поїздив, а пограв гру на машині. І біля цієї галереї так само був зроблений такий майданчик, диньова ферма. Це вже більш таке було зроблене до Хеллоуіна, але ми собі походили, подивилися і пофотографувалися. Це Захарчик мене так фотографує і знімає, я його попросила. Біля більш такої фотозони, де є дині, там, де ті всі склети, оце все, я там не люблю фотографуватися. Це вже, не наша культура, в нас такого свята немає. Не знаю, напишіть, може ви святкуєте Хеллоуін. В нас в родині такого немає.
А це вже ми з Назарчиком, ой, вірніше, з Захарчиком <laughs> вийшли в місто. Нам треба було зробити якісь покупочки і обов'язково з ним заходжу в наше улюблене кафе на каву. Я собі взяла сирник диньовий, дуже смачний. Вже така пішла диньова тема, але дійсно сирник був дуже-дуже смачний. Сам сир, мабуть, з печеною динею і такий дуже гарний мав смак. Це вже я готуюся зробити відео на роботу свою. Вже зараз я працюю в компанії LR і мені потрібно багато робити контенту, відео, знімати про продукт, про сам бізнес, про роботу в компанії. Отже, я готую собі рубашечку, щоб одягнутися і знімати відео. Робота в компанії LR онлайн і дуже мені зручно працювати з дому. Наразі я готую презентацію 5 причин, чому потрібно працювати в компанії LR. Якщо вас цікавить ця компанія, цікавить її продукт, алоє гелі, будь ласка, задавайте питання, я відповім вам. Відео вставляю вам без звуку, тому що там музика, яку YouTube не пропустить. Так що показую тільки кадри наших Power Day, який був у нас в Катовіцах тут, тому що в Польщі ця компанія, це є німецький бренд, але в Польщі він працює 20 років. Отже, було 20 років в Польщі цій компанії в вересні місяці, і ми були на Power Day. А сама компанія працює в 30 країнах Європи. Отже, партнерів я можу мати з любої країни Європи і співпрацювати. Якщо ви живете в якійсь країні, європейській, наголошую, і хочете дізнатися більше про продукт, про компанію, про роботу, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Ще погода дозволяє на вулиці попити каву, потішитися сонечком, гарно. Зранку такий чуть-чуть морозець, але я люблю собі вийти і пити каву. Це ми поїхали на ринок, завжди в суботу чи в неділю їздимо, купуємо свіжі овочі, фрукти. Так само є заквашення, капуста, огірки, це такий домашній ринок.
Бочечки пахнють з капустою. О, капуста.
Дуже люблю там купувати.
Купили все, що потрібно. І ось ще вам вставляю кадри, показую дуже класну кружечку. Я працювала в одній ресторації, це мені подарили дівчата. І ось такий вже вигляд має наш парк. Листя облетає, приморозки на дворі, так що листочки кожен день все більше і більше опадають. Так було в нас такої теплої погоди сонячної тиждень часу. Я біжу по Захарчика в школу, разом по дорозі відправила
Називається книжечка?
Миколаїв.
посилочку, і ми з ним вийшли зі
Ага. Ти взяв в бібліотеці собі?
Да.
Хочеш почитати?
школи, сіли собі на лавочці, відпочиваємо.
Ну, це література, мені задало.
Добре, почитай мені, хочу послухати.
Він взяв в бібліотеці книжку Миколайчик і сидить мені читає.
Гарні такі малюнки. Ну, читай.
Kleofas. Najgorszy w klasie, zawsze kiedy pani chce go pytać, akurat myśli o niebieskich migdałach. Alkest. To mój najlepszy kolega, taki grubas, który <laughs> bez
Що робить той колега?
przerwy. <laughs> Я поняв. Це типу такий хлопець, який без кінця їсть.
<laughs> Ну, читай.
Руфюс. Ні. Ананяш. Najlepszy w klasie ulubieniec. My go nie za bardzo lubimy. Там про Ананяша буде ще потім це таке смішне оповідання. Gwizdek z kulką. Jego tata jest policjantem. Ти знімаєш чи себе? Типа він так любить робити. Друзям.
Як звати?
Людечка.
Людечка, то Людмилка, так? Так.
Jest fajna.
Певно, файно.
Як urośniemy по... Це, походу, вони поженяться.
З тим хлопцем?
Да, Миколайком.
Ага.
Вона і вона.
Миколайком, ну і далі. Вона що? Вона ма фактичний.
Ona ma fantastyczny kształt.
Ага. <laughs> Ото людечка собі.
Типа прикольний.
Ми посиділи, Захарчик ще покормив голуби і пішли помаленько додому, того що вдома мене чекала ще одна робота. Я задумала сьогодні розібрати вже свою тепличку, поприбирати все там біля неї, тому що діло йде вже до холоду.
Ось таке в мене вийшло відео. Дякую, що завітали. Дякую, що додивилися до кінця. Запрошую вас і в наступне відео, а також чекаю ваші коментарі. Ось тут ще трошки показую вам своїх городніх справ. Вже ми все порозбирали, позачищали. Вже в садку в нас все готово до зимування. Дякую вам. До наступних зустрічей!